Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. Так, отак. два на два, п'ятнадцять хвилин миру, п'ять тисяч ресурсів. Начебто все. А, за Bavaria. Звісно ж, за Bavaria. Будуємо швидкі речі, типу нашого складу. О, можна так поставити, прикольно. І риночок нам потрібно, щоб обміняти ресурси. Так, це у мене хто? Союзник в мене Austria. Виходить, там рундашири, як я розумію, і гренадери, як варіант. Найманці. Тисяча. Камінь. Будуйте. Встиг, супер. Тепер буде кузня тут. А ви йдіть сюди. Супер. Поки все нормально. Поки все робиться. Оп. Сюди. Сюди. Сюди, сюди йдіть. Їжу будете добувати в мене. Так, а ви не стійте. Молодці. Їжу. Ти хлопак також. Так, золото. А ще краще йдіть на золото. Зараз будемо будувати наших стрільців. Нам потрібно знайти ще раз, два, дві золоті копальні. Йдіть на їжу поки. Я вам знайду золоті копальні. Треба поглянути, де вони там можуть бути позаду. То вони люблять такі цікаві місця. Вперед сюди. Ага, я забув. Нам треба камінь тисяча сто ще. тисяча. Перебір трошки зробив, але нічого. Потім йдіть на золото, одне є. І ще на одне. Супер, молодці. Так, їжі багато, в принципі, то можна вже йти на залізо. Так, робимо огляд ширшим. Нам треба бачити все, що коїться. Можливо, трошки навіть нижче. Зараз доб'ють. Давайте ось десь так. двадцять. Супер. Ідіть на, на дерево. Ми якраз тут швидко апнемо дерево.
Супер. Апнемо нашу копальню. Нам треба апнути ще їжу, звісно. Побудувати копальню треба камінчик. Тож, камінчик раз. І копальня зроблена. Тепер нам треба ще заліза. Дипломатичний центр чотири дев'ятсот, тисяча сімсот. Добре. Добре. Угу. Стоять. Все оглядають. Так, де мій хлопак? Стань тут, щоб не заважати. Апаємо їжу. Точніше, не їжу, а золото. Оце я диву дався. Так, з дерева на каміння. Давайте тисячу, тисячу, ще раз тисячу. Зараз дерево швидко доб'є до чотири дев'ятсот. Щоб у нас був наш дипломат. Дипломат є. Молодці. Що там треба? Дерево дві п'ятсот. Тоді апаємо поки золоту. Залізно. І ще одну золоту. Давай, ідіть сюди. Вибираємо вже так, тому що не встигли. І хлопак. Давай ось так. І ось так. Цікаво, чи буде там із-за того, що, здається, трошки зайшов на його територію. Давайте дерево стайню поставимо. Візьмемо і поставимо наші вугільні шахти. Продовжимо далі будувати наш парканчик. Це наш є маленький захист від всяких рейдів. Ось так. Одразу зробимо двадцять козачків. Тут є ап, тут є ап, супер. Я хочу зробити стайню, зараз буду стайню робити. Я апнути хочу золото і зробити другий паркан.
Потім знову на їжу. Збільшуємо кількість їжі. Ага, стайня зроблена. Супер. Трошки не побачив. Нам треба ще одна стайня. На золото. Золото у нас дуже добре робиться. Нам треба багато золота. Ще одна стайня. Супер. Молодці. Добре працюєте, до речі. Так, давайте. З золота. А, дерево. Це неочікувано, я вам скажу. Ідіть туди. Тепер. Друге. Це що таке тоді? Це якийсь прикол. Угу. Ну, добре. А якщо так. Дивно виглядає. Ну, добре. Нехай. Нехай буде так також. Угу. Супер. Робимо їжу. Другу копальню. Захист. Наш. Все як повільно. Давайте зробимо тут. Виходьте сюди. Друга стайня наших володінь. Так, давайте швидко все, що можемо. Проходьте. Не чіпайте. Угу. Ось тут сюди. А це у нас що? Ще не закінчилось. Мені здалося, що закінчився мир. Оце я протупив, як кажуть. Ох, жорстко протупив. Ще дві хвилини.
Мать моя жінка. Мені щось здалося, що вже закінчився час миру. Таке буває. Кацапи. Ніяк не заспокояться. Щоб вони там собі поганенько жили. Подивимося, що нам треба ще на одно дерево. Немало дерева, я вам скажу. Давайте апнемо тут. Тепер наші апи робимо нашим копальням. Всім, до яких можемо дотягнутися. Так, сюди, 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 сюди. Здається, всіх відправили. Йдіть на їжу, якщо можете. Угу. Не можете, добре. Сюди. Угу. Так. Робимо. Вперед. Тепер у нас час миру закінчився. От тепер закінчився. Давайте відкриємо. Вперед виходьте. Вперед. Сюди. Ні-ні-ні. Ось так. Вперед, вперед. Підходьте, стріляйте. Сюди. Силу пострілу хоч якусь. Тут синій. Що у нас тут робить інший? Вперед, вперед. Робимо. Ого. А молодець. Красавчик. Вперед, вперед.
Шкода. Проломили. Молодці. Угу. Так. Захоплюємо. Вперед. Сюди. Вперед, вперед. Угу. Так. Двоє. Давайте з їжі. Продовжити тут будувати. Що у нас тут? Хлопці, сюди, а потім на дерево. Трошки протупив, нічого страшного, буває. Проломили тут, чи мені здалося? Угу. Давайте, хлопак. Іди сюди. Будую. Ще одну. Ну що ж. Там в нього, в принципі. Угу. Зробимо рандашири. Ідіть сюди. Кінота сорок. Станьте тут. Довго ж ти йдеш? Добре. Давайте. Де вас стільки прям багато. Чого не вистачає дерева? Добре. Ідіть на дерево. Чого тут не вистачає? Все вистачає, всі молодці. Будуйте націю. На всякий випадок зробимо ось такий захист. Зробимо силу пострілу для наших гармат. Дерево шість тисяч. Так, ви, хлопаки, я бачу, по дереву трошки засумували. Розширення полів. Мішки, звісно. Але секунду, отак, а потім мішки. Так, чого вам не вистачає? А вам не вистачає зробити ось таку красиву річ. А потім вже. Угу. Робіть ще будиночки. Потім на камінчик.
Кіннота, кіннота. Нехай буде рандашир, ось так. Робимо. Угу. Та будуйте вже. Сюди йдіть. Побудовуйтесь тут. Ага, в мене вже всі є. В тебе зверху справа б'є. Будуємо. Оп.
Дякую, дякую.
Будуємо, будуємо. Потім там на дерево, наприклад. Давайте швидко будують золото. шість, дев'ять. Щоб побудувати ось так. Ні, чувак. Так легко я тобі не дам це зробити. А де в мене дипломатичний центр? Ось. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Стійте. Повертайтесь назад. Виходимо сюди. сто двадцять. Вперед. Робимо вже апи наших інших гусарів. Давайте п'ять сім п'ять нуль. Ще разок. Я п'ять сім п'ять нуль. Будуйте. Не знаю, ще одну їжу. Ще золото і ще золото. Оп, точніше, копальню. Стаємо сюди. Угу. Вперед, поки не добудували. Сюди. Так, ви, хлопаки. Та не ті. Я вас зрозумів. Так, скільки вас де? Ось ви. Будуйте ще стайню. Стріляйте, якщо можете. Супер. Нам потрібно що? Золото дві тисячі. Все, міцність.
Вперед. Спокійно так. Захопив націю. Чи мені здалося? Звідки він взяв цю націю? А, це інший. О, хлопаки, вам не повезло. Дуже сильно. Давайте що тут? Золото сім тисяч. Отак ми робимо. Вперед просто йдіть. Угу. Тепер назад. Не треба ломитись, не треба. Відходьте. Від будівель. Нехай вони зараз всі зруйнуються. А тепер можна йти вперед. І по риночку. І по риночку. Так, тут дальність стрільби артилерії плюс п'ять. Це те, що нам потрібно. До речі, нам треба ще й друге швидкостійність, але, в принципі, я думаю, вже і без цього. А ще краще ось це. Все. Так, спокійно собі змогли. Тут на що? Ага. Прикольно, прикольно. Супер. Командна гра. <laughs> Я дивлюсь, тут в нього прям вже сюди відправляє, щоб захистити. Непогано. Достатньо таки непогано. Хто це у нас? Гренадери. А, ну так, ламати ж стінку. Все правильно. Все, до речі, дуже правильно зроблено. Статистика. Угу. Непогано так повоювали. Небагато втратив, до речі. Я далі тут розвивався постійно, потрохи за будиночки забував. Ну, це мій біч, тому треба дуже обережним бути з цим, в принципі. Угу. Непогано. Ну так, з Austria це треба захист робити, все. Супер, круто. Така цікава гра. Зато кулькою допоміг. Все. <laughs> Я свою справу зробив. Ну добре. Дякую за перегляд. Слава З С У. Переможемо.